Ми зараз з вами зробимо дуже цікавий дослід. Дослід з рослиною, з куркумою. Можемо ось побачити малюночок, що є в нас така рослина, яку використовують під час приготування їжі як приправу. І зараз ми за допомогою водички, ліхтарика, порошка куркуми зробимо з вами цікавий чарівний дослід.
Яке забарвлення має водичка?
Прозрачно.
Прозоре. А чи має запах водичка?
Ні.
Ні, водичка не має запаху.
Ні.
Попробуємо поставимо її на ось так. Подивіться, яка краса!
Дивіться, яка краса!
На що перетвориться і як має заба... е, яке буде мати забарвлення наша водичка?
Я не знаю.
Дивіться, що буде відбуватися.
Дуже гарно. Дуже красиво, подивіться.
Як вогонь. Планету. І
Я візьму, поставлю і подивимося, що ж знаходиться.
У мене іграшка.
Шапка, морозиво, рожева, а в я...
Покажи. Покажи.
Добре?
Ананас.
Ведмедик.
Ух ти!
О, дивіться, який кольор, о, який смайлик у нас такий, Мійка. О, ух ти.
Кавун. Кавун.
Апельсин. Відро з чим? Синій пан на городі.
Ні, ананас.